Вибори – символ демократії. Але чи завжди вибір був справжнім? Сьогодні про те, як ми втратили віру в бюлетені і чому це небезпечніше, ніж здається. Ідея виборів бере свій початок ще з античних часів. Стародавні Афіни – перша відома держава, де вибори були основою влади. Там народ не просто обирав правителів. Кожен вільний громадянин мав право голосу, незалежно від багатства чи походження. Афіняни влаштовували голосування відкрито, часто під час зборів на головній площі – Агорі. Однак навіть у Афінах право голосу мали далеко не всі. Жінки, раби і неафіняни були виключені. Тобто демократія від самого початку була обмеженою. Більше того, для найвищих посадників інколи застосовували жеребкування. Вважалося, що тільки випадковість гарантує справедливість. Тому навіть у колисці демократії швидко зрозуміли – владу можна або обрати, або підкорити собі через хитрі правила. І ця спокуса маніпуляцій пройшла через тисячоліття. Більше 2000 років тому, коли народи боролися за свободу, один факт залишався незмінним. Влада завжди зловживала своїми правами, і це впливало на вибори. 2004 рік. Країна на межі, президентські вибори. Вибір між Віктором Ющенком та Віктором Януковичем став не просто боротьбою кандидатів, це була боротьба за душу нації. Підсумки викликали масові протести, результат був очевидно сфальсифікований. Почався Майдан, масові акції, що привели до змін у політичному ландшафті. Але ось питання: як можна довіряти виборам, коли фальсифікації стали нормою? Потрібна була революція, щоб змінити офіційні результати. Але навіть після перемоги система залишалась майже незмінною. Голоси купувалися, політики маніпулювали суспільством. Не через фальсифікації, через емоції, медіа, соцмережі. Від мого голосу нічого не залежить. Фраза, яку так вигідно підтримувати тим, хто керує процесами. Чим менше людей приходить на вибори, тим легше контролювати результат. Сітки приводять на дільниці своїх працівників держструктур, бюджетників, підсадних. Ваш пасивний бойкот не протест, це подарунок системі. Кожен неприйнятий вами бюлетень – це фактично плюс тому, хто купує голоси.
Обман починається задовго до того, як ви прийдете на дільницю. Масова реклама, брудні кампанії, фейки. Вам нав'язують, кого боятись, кого підтримати, за кого немає сенсу голосувати. Паралельно працюють сітки підкупу – від кількасот гривень за голос до продуктових наборів. І ось тут головне. Люди починають вірити, що альтернативи немає. А це головна перемога маніпуляторів. А здавалося б, після революції система мала б змінитись. Але маніпуляції з голосами – це бізнес, це гра, де кожен голос має ціну. Кандидат обіцяє, а насправді купує. Гроші змішались із політикою. Політики фінансують кампанії, щоб отримати результат. Обіцяють усе – від державних благ до емоційного націоналізму. І ці технології працюють. Бо якщо людина живе на межі, вона погодиться на гроші в обмін на голос. Система абсурдна. Мільйони виживають, а політики знову обіцяють покращення.